Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі В'яжу для Галочки. І остання робота, ну, мабуть, не остання, але вже як вийде. У проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» останній тиждень жовтня. Залишилося трішечки, це така пов'язочка. Ось я її шию, я її склала, зафіксувала. Ось ми її складаємо так ось. Упс. Ось так, щоб ніхто нікуди не пішов. Ось, і зараз оцими хвостиками я шию, буде пов'язочка, і ще буде втілюватися невеличка мрія. Як вийде, не знаю. Ось у мене є ось такий старенький літній картузик. На жаль, він вийшов з ладу після першого ж прання. Оце мереживо збіглося і втратив картузик форму. Я візьму звідси ось цей козирючок і ось таку ниточку. В запасах в мене є така ось Alize Angora Gold Сімлі, молочний колір, молочний з блискітками. І спробую зв'язати шапочку-жокейку. Чи вийде? Вийде, покажу, не вийде, значить не вийде. Пішла я працювати. Ось так потихеньку просувається моя робота. Alize, що це у нас? Angora Gold. Я замінила на букляшку, з запасів досталось букляшку. Що не подобається, так це такий дуже темний колір, але що є, в'язати з неї це в'язання навпомацки. Але виходить, ну, мені подобається, гарно виходить. Ось вже козирьочок я зв'язала, обв'язала. Ось такий карманчик зробила для пластикового самого козирька. Я його зважила заздалегідь, щоб знати, яка буде вага, бо ниточки заздалегідь я точно не знаю, вагу було десь біля 200 грамів. І вже в'яжу на вкорочених коротеньких спицях на 40 см. В'язати дуже важко було ці перші рядочки біля козирьочка. Ось таке в мене просування. Ну, головне тут зробити правильний підклад, щоб тримала форму шапочка. Сьогодні вівторок, працюю далі.
Ось так виглядає моя шапунька в середу зранку. Майже все в мене вже зв'язалося. Ось тут підняти петельки і закрити їх. Ось така вона в мене вийшла тепленька шапуля, трішечки завелика, бо я розраховую зробити сюди підклад, щоб вона тримала гарну форму. Ось такий колір. Ось так в мене виходить. Ось я вже розмалювала підклад, буду шити і покажу вам, що в мене виходить. Вітаю! <laughs> Закінчився жовтень, а в мене ще й досі ось такий гарбузовий настрій. Закінчився жовтень і час звітувати, що ж я зв'язала у проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Проєкт чудової майстрині Оксаночки Левчук, п'ятий сезон. Лише один сезон я пропустила. Це у 22-му році я не мала змоги пускати свої відео. В'язала, <laughs> звичайно ж, я в'язала. Але ближче до цього сезону, сезону 24-го року. Всі модельки, що я зв'язала, дуже прості, в'яжуться дуже-дуже-дуже швидко. І тож, що ж першим в'язалося, дівчатка, я не пам'ятаю, це, мабуть, був берет. Ось такий беретик в мене зв'язався із залишків пряжі. Якщо не знаєте, куди вам діти 82 грамчики залишків, то можна зв'язати беретика. Це залишки в пряжі Super Lana Fine та Super Lana Classic. Метраж там однаковий, але різний склад. В'язала я дві ниточки, тож береточка така цупкенька, десь на розмір 55-й. Ось починала я із цього відвороту. Ось такий вийшов в мене береточок. 82 грамчики на спицях номер 4, і тому він швидесенько зв'язався. Ось такий беретик колорблок. Я не пам'ятаю, скільки я петелек набирала, <laughs> чесно скажу. От, розділено на 8 секторів, і ось так ось закрито, і ось такий ось піпричок для краси. Одна робота. Потім була пов'язка, але пов'язка була біла, її вже у мене немає, я її вже подарувала. Стався такий обмін, бо цю пов'язочку я в'язала для подружки у проєкті Дівчатка такі дівчатка, але подружці більш сподобалась моя біла пов'язочка, я їй віддала білу, собі залишила ось таку голубеньку. Пов'язочка Солоха, вона дуже-дуже гарнюнько виглядає і прям, ну, незамінна пов'язочка у побуті. І чим дуже гарно можна підтягнути, і щоб вона голівеньку добре облягала, і закрити вушка. Для маленьких дівчаток на прогулянку, звичайно, можна йти, ну, для більш серйозних пов'язочка для дому. Ось така гарнюнська пов'язочка. На неї пішло небагато грамчиків, і не зважу. Тут дві ниточки, 51 грамчик. Ось так, спиці номер 3. І ось така вийшла пов'язочка. На 22 петельках, мабуть. Так, ну, аналог тієї білої пов'язочки, яку я вже подарувала. Так, ще одна пов'язочка була зв'язана, це передостання моделька, простенька пов'язочка. Зв'язаний такий шарфичок напівпатентною резинкою. Вона добре тягнеться. І <laughs> вся родзиночка – це ось такий ось перехід, коли ми зшиваємо її таким особливим способом. Ось вже і так, ось так складаємо і зшиваємо. Так, що у нас тут на цю пов'язочку теж небагато грамуликів, 34 грами. Пряжа з Аврори, це мотанка Пінар, ну, якщо я так ото читаю. Пряжа з Турції, 50 грамів, 150 метрів. Фірма Мотанка. Так, що в нас ще? Ще була ось така простенька моделька шапуньки Біні. Вже я її вигулювала, скажу чесно, на дворі вже прохолодно, дошкуляє більш вітер, листячко падає. Звичайна проста моделька резиночкою 1 на 1 із пряжі Lana Gold 800 у три складення спицями номер 3.
І пішло в мене 76 грамів. Тут така ось цікава маківка. Можна носити її ось так, або ось так, а також з підворотом, або ж без, із згинами. Ось так позаду. Я так її ношу, згинаю її ззаду, і вільно вона розміщена на голівці. Вже замазала. Так, дві пов'язочки будемо рахувати, як і раніше. Дві пов'язки – це одна шапка, тобто берет, дві пов'язки – це буде дві моделі, шапка біні – три. І моя любов, оці пальчаточки, вони дуже класнючі, гарнючі. Вони гарні, вони тепленькі, тоненькі, тепленькі. Дуже я не морочилася ні з якими ажурами, косами. Трішечки в мене ось такий заборчик тут є, але вони так добре сідають по руці. На 66 петельках, ось тут у мене 66 петель, але можна і 64 петлі, тоді пальчики будуть трішечки меншенькими, більш щільнішими. Ось тут така смужечка. Мені страшенно вони подобаються, я вже їх разочок вигуляла. Мені здалося дуже холодно, я вдягла вже їх. Ось мої шоколадки. Як вам? Пряжа, шкарпеткова пряжа від Alize, Alize Superwash Comfort. Пішло на них 59 грамів. Вони ось достатньо довгі. Нема ніякої резиночки, ось тут загортається трошечки. Ну, є то є. Ось так. Розмір ручок у мене величенький, <laughs> величенький, скажу я вам. І маю ось такі пальчатки. Я дуже не прискіпувалася до смужечок. Не дуже, скажімо так, прискіпувалася. Ось такі десь на якихось пальчиках вони однакові, ось ці однакові, ці як є. Мені страшенно вони подобаються. З одного моточка, якщо ручка трошечки менша, можна зв'язати дві пари або коротшими трошечки їх зробити. Спиці номер 2. Шкарпеткові я починала на 2,5, виходило дуже так розхлябано. Двіючка.
59 грамчиків. Ось так. Краса неймовірна. Так. А ще ж треба слідкувати і за модою. Що у нас в тренді? Ось така чепчик, хустиночка, хустиночка бумеранг. <laughs> Скажімо так, пробна моделька, що ж воно як. Також в'яжеться дуже просто, дуже легко. Резиночка 1 на 1. Ось така хустиночка бумеранг. В'язала я її також із пряжі від Alize. О, де була? Ангора Голд. Ось така, вона трішечки лохматенька. В'язала у дві ниточки. Ось така вийшла шапулька. Я можу, звичайно, на свій 57-58 її натягнути, вона буде не дуже гарно виглядати, більш на меншу модельку. Набирала тут в мене 105 петельок. І в'яжемо ми як бумеранг. Вкорочуємо петлі поворотними рядами, а потім їх збільшуємо рядочки, але вже в іншу петельку, через одну петельку робимо розворотики. Ось так вона виглядає збоку. Оцей чепчик хустинка. Є тут гудзичок, на який вона застібається, можна застібати на підборідді, на потилиці, робити її, застібати як бандану або просто хустинку. Невеличкий тут в мене вийшов хвостик, але він гарненько потилицю закриває, закриває шию. Як по товщині, то ця моделька, ну зараз на теплу осінь. Ось така гарнюнська моделька. Так, що в мене тут воно вага? 52 грама. 52 грамчики з гудзичком. Ось. А якщо б я випробувала цю модельку, зручно капор не зайшов, бо його треба вдягати от через голову. Якось зачіска лохматенька стає, а тут можна вдягнути, застібнути, так само зняти, застігнути лише отак от на шийці, дуже зручна моделька. Можна в'язати, звичайно, з пуху норки, більш теплішу модельку на зиму. От, або в'язати у три ниточки.
Я не знаю, чи буду я собі її в'язати. Я ще не вирішила, бо шапок у мене дуже-дуже багато. А ну, кожен рік по 5 шапок. Їх же ж треба якось колись і носити. Ось така ось шапулька, хусточка чепчик. Чепчики зараз у моді. І ще одна модель. Планів на неї не було зовсім. Але в магазині я приміряла теплу бейсболку. Вона мені сподобалася. Скажу чесно, рука, гаманець не відкрився дістати 1500 за неї. І я вирішила зв'язати щось подібне. Це ось, не знаю, жокейка, бейсболка або ж просто шапулька з козирком. Як в'язати козирьок, я піддивилася в Оленочки Буганової, обплела його, а потім взялася за шапку. Але б я радила спочатку почати кілька рядочків шапки, а потім братися вже за козирьок. А можна робити, як я робила, обв'язала козирьок, закрила петельки і донабрала об'єм ось тут і почала в'язати на спицях. Тут в мене спиці номер 3, як звичайну шапульку, закривала її на 6 кутиків, мабуть. І що тут у мене така? Це гудзичок, обв'язаний гудзичок. Ось так для краси, ось така в мене вийшла жокейка. Спочатку я планувала зробити тут підклад жорсткий, щоб вона була як бейсболка, але ну, нічого в мене не вийшло, скажу чесно. Тож я стягнула ось тут на дві ниточки, більш кріпеньке стало, бо це ниточка букле. Я не скажу вам ні метражу, ні складу, бо ярличок я десь загубила, я брала на пробу, мені було цікаво кілька років тому, як же в'язати з ниточки букле, що з неї виходить у два складення. Вийшла достатньо тепленька шапулька, я її вже вигулювала, звичайно, носила. Мені страшенно подобається, я можу і вушка закрити, тут такий модняцький козирьок, не дуже вже так, не дуже старенька бабулька, скажімо так. Пряжа в мене залишилася. Ось таке букле у дві ниточки. Не тримає воно ні резиночки, ніякі візерунки тут не потрібні на цій пряжі. І виходить такі теплесенька шапулька вийшла.
Ось. Це остання модель у цьому чудовому сезоні. Тож, нашапкувалася, рада радюсінька, бо маю обновочки. Обновочки, які я активно ношу, це ця шапулька, пальчатки, оця шапочка біні. Пов'язочки в мене для подарунків, а беретик чекає свого часу. І що ж в мене вийшло? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 робіт, дві пов'язочки, я рахую як одну шапульку. Ось такі результати моєї роботи у чудовому проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Проєкт гарної майстрині Оксаночки Левчук, яка об'єднує нас вже п'ятий сезон, мабуть, буде й далі. Внизу ви знайдете посилання на учасниць цього спільного проєкту, тож заглядайте, дивіться, надихайтеся і в'яжіть разом з нами. До наступної зустрічі!